Поїхали. Це...
Не, не, давай не полезем. Я ж не полезу.
Ні, ну давайте я зніму, потім будемо знімати. Yes? Yes. Потому що якщо не ви, то другі всі точно заберуть. Так.
Я зараз в Шенджині. Тобто це буде спокійне, не шумне місце. сімдесят п'ять тисяч це одна квартира, на іншу сторону також сімдесят п'ять. Пішли покажу. Обзор цієї квартири. Я зараз в Шенджині, є реально класний варіант, повірте, просто на слово, сімдесят п'ять тисяч євро. Давайте я покажу вам спальню. Тут. Значить, спальня достатньо об'ємна. Вийде, значить, прямо туди на гори, але я відкривати не буду. От, є і такі от мебльована, короче, і шкафи. Самі шкафи, щоб зробити, це стоїть реально грошей. Будинок новий, п'ять, получається, років цьому будинку. Що саме цікаво? Саме цікаво, що вона достатньо об'ємна і дуже приємна ціна, і види на море. Це просто реально дуже велика рідкість за таку суму. До пляжа сто двадцять метрів. Санузел звичайний. Є окреме місце для душа. От. Стиральна машина тут і бойлер є. Тобто, по суті, тут небагато і то вкладуватися треба. Заїхав і живи. Телевізор, кондиціонер і кухонька. Кухонька невелика, але вона окрема. І це для хазяйки дуже класно, тому що ще з, з вікна можна спостерігати на морські пейзажі. Це просто реально шикардосик. Мені вона реально подобається. Далі вікна в пол і види на море. І перед вами ніхто не забудується, що саме це цікаво. Дивіться, великий об'ємний балкончик, види на гори і лагуну. От. І також види на море і на захід сонця. Взимку він заходить ось сюди, на весну сонечко йде далі, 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 далі. І виходить майже півроку у вас сонечко, захід сонця. Реально просто шикардосик. сімдесят п'ять тисяч це одна квартира, на іншу сторону також сімдесят п'ять. Пішли покажу. Значить, ці квартири дві, один вхід, тамбур один на дві квартири. сімдесят п'ять одна, сімдесят п'ять друга. Там перевагою являється, значить, дивіться, одні двері, тамбур зайшли на дві сім'ї, одна, виходить, направо. Тут перевага являється те, що вона об'ємна і велика. Диванчик, відповідно, можна тут стол поставити, от, і зробити собі кабінет. І, відповідно, душ, стиральна навіть машина є і бойлер.
Тут у нас спальня. Спальня одна кроватка, друга кроватка, але можна і здвинути або переставити сюди, а поставити сюди двоспальню, це, я думаю, не проблема. Там є вікно, з вікна там також види на море. Кухонька знаходиться на цьому місці, кондиціонер знаходиться там, там види на гори, тут види на гори і на лагуну. Давайте я вам покажу зараз. Гори, шикардосик, лагуна. Ну і не так кидається в очі, коли просто сонячні панелі, якось більш так приємніше виглядає. І також немає зажатості, в основному, як це в Шенджині. Тут проблема просто, коли будинок в будинок. І трішечки видно море. В принципі, це також гарний варіант. Тому скоріше мерщій приїздіть, бо ті люди, які я привіз, вони, напевно, що заберуть, я впевнений, одну, але буде інше. Будуть у вас сусіди також українці. Є гарний варіант квартири в Големі, центр, давайте покажу. Реально це та квартира, яку я купив би і жив би. Чим вона цікава? Значить, санузел. Тут реально місце досталь. От є місце для стиральної машини, душ, в общем, все продумано і це добре. Плиточка шикарна. В принципі, мені подобається. Заходиш тепло, теплий будинок, внизу підвальне приміщення, де реально не затопило, і це дуже великий плюс в Албанії, і зараз це можливо, іменно взимку, коли ви приїздите, дивитеся, якраз варто це робити. Тому поки ще зима є, приїжджайте, дивіться, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться, подивіться інші відеообзорчики і до зустрічі в Албанії. А зараз давайте покажу вам спальню, як вона виглядає. Вона більш така от простора, навіть якщо у вас є сім'я з, можна сказати, з маленькою дитинкою, то тут можна перегородочку поставити умовно, і отут можна навіть розмістити одне спальне ліжко, а тут розмістити двоспальне. Тобто, по суті, спальня об'ємна. Вихід у двір, той будинок, зараз ми покажемо на балкончику, як воно виглядає. Тут є балкончик, відповідно, сама квартира і гостєва кімната виглядає достатньо така от простора. Тут буде кухня ваша, відповідно, є витяжка, все як положено. В квартирі а, пахне добре, плесені немає, і це дуже хороший варіант. Все культурно зроблено, красиво. Вікна, пол іменно з оглядом на балкончик. З балкончика відкривається навіть вигляд на гори. Тобто видно там мечеть, там, де мечеть, знаходиться траса, тобто їхня автострада з Дурреса на Вльору, тобто це буде спокійне, не шумне місце. Зараз, понятно, шумить, але навіть в тих новобудовах можна купити на сьогоднішній день, навіть є кредитування, да, вроді би ви говорили. Тобто можна зв'язатися, сконтактую вас з людьми провіреними, кому треба, звертайтесь. В тих новобудовах є такі от будинки, Квартири, вірніше, квартири, в яких знаходиться е, два, два поверхи. Тобто, е, ну, реально шикарно. Майже відсотків сімдесят вони продані, але ще можна зайти. Далі створюються новобудови, які знаходяться за ним, і вже там є плани і інвестування прямо на ті будинки. Чим цікаво це місце? Це знаходиться до моря десь близько двадцять, двісті п'ятдесят — триста метрів. Голем – самий центр. Від е, центральної дороги, центральна, яка йде до моря, близько двісті метрів. Тут внизу, покажіть, будь ласка, пане Сергію, тут внизу знаходиться місце, я так думаю, що вони зроблять тут якісь так просто... А, да, зелена територія з пальмами, і відповідно це шикарно.
Зелена територія.
Тобто немає відчуття будинок-будинок, і це дуже велика перевага в Албанії. Ця квартира цього вартує. Також є тут дві квартири, які можна придбати зараз, вони зараз на продажі. Ця квартира коштує сто двадцять тисяч на сьогодні. Ці квартири від тисячі триста п'ятдесят до двох тисяч євро. Є варіанти також і по Шенджиню, ціни приблизно одинакові. Чим Голем відрізняється від Дурреса і від Шенджиня, це дивіться в наступних випусках, обов'язково я закріплю відео в кінці. От. І треба тільки приїздити. В зимовий період це варто робити, тому це реально важливо, бо тому що були дощі, все це можна побачити по підвальним приміщенням, також це все ви інформацію так бачили. В цьому підвальному приміщенні, іменно в цій новобудові і в цих новобудовах заливати не буде. І це дуже велика перевага. От. Що можна ще сказати? Клімат класний, хоча це третій день по поводу а, перепада температур. Сьогодні був мінус один або мінус два, але таких моментів це третій раз, коли я шапочку надів. От, відповідно, в сам період, коли реально класно, комфортно, він починається з березня і аж до самого кінця листопада. Тому варто купляти, варто приїжджати, сконтактую, вибирайте, поки є час, тому що вся нерухомість в період цих двох-трьох найближчих років буде рости десь приблизно до двох з половиною до трьох тисяч євро. Далі покаже час. А ось ця квартира, вона перевагою є тим, що види на море. Знаходиться також центр Дурреса. З іншого боку, де я відео знімав, можете подивитися, я виклав, да, от, про а, ту квартиру, яка йде на, получається, цю зелену зону, яка буде тут, типа такий свій, типа гайочок з пальмами. От, там можна купити від тисячі триста п'ятдесят, як я вже говорив, до двох тисяч. Далі йдуть, вже можна вкластися а, інші новобудови. От, дорога в Големі центральна там, а траса там, де мечеть. В принципі, тут спокійне місце буде, і ця квартира реально видова. Прям шикарні види на море, на місто Дуррес. Давайте я наближу. Ось таким чином, дивіться, яка краса. Ця квартира вартує сто шістдесят тисяч на сьогоднішній день. Давайте я покажу вам, як вона виглядає всередині. Тут місце для кухні. От, і така от гостьова кімната, де можна диванчики розмістити. Квартира, де можна й жити. От. Є кімната з виходом на балкон також.
Для дорослих, я так думаю, для батьків. І, відповідно, дитяча кімната, в яким є тільки вікно. Тобто, в принципі, тут достатньо поставити навіть два ліжка і буде, в принципі, комфортно і удобно. Це іменно санузел. Санузел місце під стиральну машину. От рукомийник, ну все як звичайно. В принципі, достатньо об'ємно, місця хватає, відповідно, тут можна якийсь навіть шкафчик такий придумати, де полочки під книги, під, в общем, якісь такі особисті речі. І види шикарні на море. Це велика перевага. Кому це цікаво, напишіть мені в особисті. І до зустрічі в Албанії. Будинок цей реально є сходи вниз, ліфт працює, і він такий от будинок сам новенький, свіженький. І тут є квартира, от якраз я поставлю, подивитись у відео далі. У всіх новобудовах в Албанії квартири довго не стоять. Наприклад, в цьому будинку є оця квартира, от невеличкий санвузол, тут, понятно, тільки все створюється. Дві кімнати, це от спальня з вікном. Тут таке от місце спокійне буде. От до моря триста п'ятдесят метрів. От це Голем, недалеко від центру. Місце під кухню, гостьова кімната з власним балкончиком. Спокійне місце. Ціна цієї квартири вісімдесят тисяч на сьогоднішній день. Далі вона буде дорожати, відповідно, тому що будуть ремонти створюватися. І також є, як в тих новобудовах, також є квартири, тому треба спостерігати на каналі. На цій території от, е, закладується ще новий будинок, фундамент. Дорога десь близько триста метрів. Також є обзорчик двохповерхової квартири сто п'ятдесят одна тисяча за сто п'ятдесят метрів. Так хоче власник, ну, я думаю, можна говорити, тут трошечки є поле для розмов, тому кому треба буде, напишіть мені в особисті, обов'язково треба приїздити сюди в Албанію, от, і все це особисто перепровіряти. Краще зробити так, щоб поїхати і у Вльору, і в Дуррес, і в Шенджин. Як бачите, є тут сходи, які йдуть якраз на перший такий от поверх кімнати, достатньо об'ємна така от гостьова кімната, де можна кухню розмістити. Також є окремий тут санузел з душовою кімнаткою. В общем, є і дублююча також квартира тут в цьому будинку на іншу тільки сторону. Вони схожі по квадратурі, по ціні, але тут перевага та, що балкончик є на другому поверсі і вид на гору. Вот. І відповідно на першому поверсі, зараз ми сюди спустимося, от, але тут ще я покажу, от, що є Такий от е, санузел, да, окремий. От також сходи з мраморними такими ступенечками, сходами самими. Да, от. І прекрасно те, що є вихід на свою таку от зону відпочинку. Тут два метри воно внос, вноситься от іменно, да, от в сам кадастровий номер цієї квартири і в сертифікат. І далі там просто таке от місце для, можна пальму посадити, там в горшках, да, там свої дерева посадити і зробити свою таку от зону барбекю. В общем, давайте ще покажемо квартирки вам тут на п'ятому поверсі. Є ще дуже гарний такий от варіант. Відповідно, місце для кухні. Отака от невеличка гостєва. Балкончиків тут нема, але види відкриваються на гірські пейзажі. От там от та автострада, яка йде до, від Дурреса до Вльори. Тут є санузел також, як бачите, достатньо об'ємний, тут душова, туалет, в принципі, все як звичайно. І спальня, з якої відкриваються також види на гірські пейзажі. От, автостраду тут не чутно, вона далеко, десь чотириста метрів, і, відповідно, така от ніша для, ну, шкафа. шістдесят шість квадратних метрів, вісімдесят дві тисячі просять за неї. Тому, хто бажає приїхати на обзорчики квартир, записуйтесь завчасно, також підписуйтесь на канал, спостерігайте, також записуйтесь на екскурсійні групи. Завчасно також звертайтесь з допомогою пошуку квартир, будинків, також віл біля моря. Всім гарного дня, благополуччя, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.